Все, можеш повертатися. Сюжет буде називатися «Народний народ України». Коротше, пан Любарець, чому ви тут?
Мене хвилює доля КМДА. Вона КМДА може дістатися не в правильні руки. Для того, щоб цього не сталося, тут ми і стоїмо.
Тут вже свободівці навіть мені сьогодні сказали пару теплих слів. Я вже почув, що таке свобода.
Що таке свобода?
Да, почув вже сьогодні, що таке свобода. Сказали, дід, не задавай компрометивних, дурних вопросів. А як раз Бог послав, то я його і задав. Бо я запитав їх вас, що, хлопці, це означає, свій проти свого?
А, свобода.
Оце називається дурний вопрос.
Да.
Потім за другим заходом мені сказали, забери у нього камеру. Ответ був попробуй. Отакі справи.
Це і з кожним днем все більше і більше козлят.
Ну, угу. Вчора на цьому, на барикадах, кажуть, всунулися туди і ото, я казав, матюкалися, викидали цих хлопців, що на барикадах. Сука, продав то я, а ті стоять козли, ті справи немає. Треба відкривати свій прямий канал.
Радівські годи.
Ні.
Це отдельно Да.
Я ще відео.
Ваш там персональний фотоапарат.
Так.
Ну, правильно, молодці.
Будемо брати Київ. О, друг мій, елки-палки, тут ти. Оце фото в СБУ запрям. Отак. Не впізнав він мене, я зараз запитаю. <laughs> Народ чекає рішення. Пішов ти, що?
А дружбан не впізнає мене. Бачиш? Він мені два плаката порвав.
Гігант.